У тебе тканинна річ? Тканина? З тканини?
Так, так.
І? Все.
У тебе червоного кольору?
Ні. У тебе атлас?
Ні.
Тканина. Угу.
Ні. У тебе великого розміру?
Да. У тебе сукня?
Ні. У тебе важка?
Ну так. Ну так. Смотри, який розмір. А, це шифон?
Ні. У тебе костюм?
Да. В тебе є змійка?
Ні. У тебе костюм з нової партії?
Ну, как бы з 24-го року колекція.
Угу. <laughs> Зрозуміло.
А, пластмаса?
Ні. У тебе костюм з стьоганки?
Да.
Хорошо.
У тебе спідничка?
Ні.
У тебе нашого виробництва щось?
Так. 730-й?
Да. Щось. Шарф?
Ні.
Що там, блузка?
Ні.
Що, рубашка якась?
Ні.
Шовковий халат?
Ні.
Спортивний костюм?
Ні.
Ну, дайвінг? Да.
Так.
Це кардиган?
Так.
Двосторонній?
Так.
1655?
Так.
О Боже!
Костюмчик 1730 з леопардовими вставками в темно-синьому кольорі. 730 артикул на сайті.
Ти стидно.
Розміри з якогось не помню, по якийсь не помню.
Так.
А в неї що?
1655, двосторонній кардиган, зелений з чорним.
А у мене спідничка 1740.
Бордова та червона. Бургунді.